Бургери! У нас горить цибуля. М'який і солодкий. Смажимо. Друзі, привіт! З вами Тарас, і це канал про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні на черзі у нас бургери. Бургери! Саме з тих бріошей, булочок, що ми робили у попередніх серіях, можеш подивитися от тут. Так. Але ж треба зробити цікаві якісь, не просто котлета, булка та й пішов. Звичайно, цибуля, ми її карамелізуємо. Трикс. Дубки геть. Кастрюля. Заряджаємо цибулю сюди. Що даємо? Трохи солі 100%. Цукру не трохи, а столову ложку. Навіть дві дам. Вершкове масло. Столову ложку. І одразу підготували склянку води, але ще не додаємо. І ставимо все це на плиту. Це є. Тепер нам необхідно зробити хрусткий бекон, щоб ти такий кусав, там все хрустіло. Варіант перший. Ми беремо і смажимо повільно на вогні, невеличкому, щоб нічого не згоріло, але максимум жиру, там волога витопилась. Але лайфхак. Лайфхак right fucking now. Тарілка. Серветка. Поклали. Бекон. Розкладаємо на серветку. Знов серветка. Серветкою прикриваю, щоб просто жиром не засрати мікрохвильовку, бо цю штуку ми будемо готувати в мікрохвильовці. Я ставлю на максимальну потужність десь 1,5 хвилини. Тим часом у нас горить цибуля. Супер, є. Тепер можна підготувати все інше, що ми там будемо додавати. Ложку можна сюди кинути. Солоні огірки. Томат десь тут має бути. Ось половинка якогось є, мені підійде.
Так, що у нас тут? Цукор вже почав золотитися, карамелізуватися, і саме це той час, коли треба заряджати воду. Заряджай воду, це моє улюблене. Ставте біля монітору, я заряджу вам воду. 1,5 хвилини біконової феєрії закінчилося. Дивимось, що маємо. Нехай трохи охолоне, і якщо все правильно спрацювало, він має хрустіти, наче чіпси. Вся волога з цибулі випарилася. Диви, і тепер він м'який і солодкий. І не смердючий, що немаловажливо. Вода, до речі, там потрібна для того, щоб він не згорів, поки він став м'який, м'який, м'який. Тепер міняємо цю пательню сюди. І переходимо до чого? До булок. Бріошики. Розрізаємо. Зроблю два бургери. Ми робили їх без кунжуту, хтось любить з кунжутом. Можете в коментарях написати: я суто за булку з кунжутом. Або навпаки, хлопче, я з іншого лагерю. Булочки мають бути чисті. Але ми не можемо смажити булку, поки на неї не буде вершкового масла. То обов'язково. Поки я мажу цю смачезну булку, хочу сказати, що сьогодні ми будемо розігрувати футболку. Футболку, круту футболку, котра зараз прилетить мені прямо в обличчя. Обережно, бо нічого буду розігрувати. Парам! Ось таку. І за що ти можеш її отримати? За підписку і комент. І ті, хто зроблять ці дві речі, ми розіграємо таку круту, круту мерчозну штуку. Летить геть туди, хто хоче виграти. Тому чекаю на ваші підписки і коменти. Смажимо. Поки смажиться булка, охолов бекон, і зараз можете почути, як він хрумтить. Хрумтить, як чіпса. Ми все правильно зробили. Ідеально підсмажена булочка. Пательню лишаємо гарячою. Тепер котлетоси. У нас тут яловичий фарш. Хтось любить через форму, щоб вони були ідеально круглі, але я, як то кажуть, не з того табору. Я хочу, щоб вони були криві. Коли будете смажити, розчавіть сильніше, бо зараз м'ясо буде стягуватися, тоді котлетос буде такий товстий і незручно буде їсти. Тут ще зараз нема ні солі, ні перцю, нічого. Летить. Сюди. Наступний. Сюди. Тепер сіль.
Перець. Перегортаємо. Тепер починаємо збирати наші бургери. Починаємо з дупок. А чим мазати? Звичайний класичний соус для бургерів, то один до одного. Мазік, кетчуп, гірчиця, можна додати трохи ворчестера. Я буду робити домашній мазік, такий самий я робив в відосі про шавуху, ось тут можете подивитися. Багато не треба, але й мало не треба. Цибуля, томат. Не робіть бургери охайними, вони не мають бути охайними. З них потрібно, щоб все текло, соковито. Котлета. Гауда. Сир гауда. Гауда, правильно казати. Шикс. І кладемо прямо на пательню. Поки смажиться сир, можемо додати огірки. Верхівки також соусом змажемо. Сир, як ви бачите, готовий. Бекон. Ну і, звичайно, трошки зелені. Це має бути легендарні просто бургери. Поки я зараз їх буду точити, я чекаю на вашу вподобайку, підписку і комент. Не забувайте про футболку, котру ми будемо розігрувати. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!